Stadium Night популярний український стендап-комік Андрій Бережко.
Добрий вечір, всім привіт, дякую, що прийшли, добрий вечір. Так, дивіться, я, значить, нещодавно розійшовся з дівчиною. Ми 8 років зустрічали, жили разом, але розлюбили один одного. Дивіться, в нас просто останнім часом у відносинах був цей лінівий секс. Знаєте, лінівий секс – це коли ви домовились ввечері зайнятися коханням, і оба не прийшли. Сімейний секс – це ж повна протилежність цього бурхливого сексу на початку відносин, знаєте, коли ви цим займаєтесь усюди, крім ліжка. Знаєте, коли після цього потрібно ще косметичний ремонт вдома робити. Сімейний секс, він може подобатись лише, якщо він з представниками інших сімей. В мене є друзі, котрі люблять цим займатися в екстремальних місцях, не настільки в екстремальних, типу в секторі Газа, да? Не настільки у людей почало лібідо скакати. В побутово екстремальних, типу в примірочній магазині одягу. Я думаю, а попередні ласки у вас де? В супермаркеті біля ковбасного відділу? Якщо дитина народиться, як назвете? Зарою? Мені якось дівчина каже, давай з тобою приймемо ванну з пелюстками троянд. Я кажу, дивись, з моїми габаритами ванну з пелюстками троянд можна приймати лише по черзі. Поки один лежить у ванні, а інша, як придурок, стоїть поруч і каже, ну що ти там довго, бо в мене скоро ноги відмерзнуть. Взагалі не романтична людина. Романтика страшна тим, що вона прикольна лише двом людям, які в ній приймають участь. Романтика, вона як спортивний мотоцикл. Коли двом прикольно, а всі інші думають, дебіли, глушак поставте. Але саме у відносинах я поняв, що Камасутра складається лише з трьох поз. Це ти зверху, вона зверху і давай завтра. Я єдине, що можу робити з Камасутри круто, це роздягнутися. Просто в Камасутрі є такі пози, котрі можна робити тільки під час прям палкої закоханості до людини. Наприклад, там є поза, коли ти повністю тримаєш дівчину на руках, і не те, що вона там прям карабінами зачепилася, да, ти просто її тримаєш на руках. Це така поза в сексі, коли ти 30 секунд цим займаєшся, а потім до кінця життя коліна лікуєш. Ми з колишньою дівчиною вже останнім часом дуже довго вирішували перед сексом, хто буде зверху. Ми як Усик з суперником перед боксом отак стояли, хто взгляд прибрав, той і зверху. Я коли був зверху, вона хрестик з рота не доставала. Вона мені перед сексом каже, дай мені 15 хвилин, мені потрібно каска оформити, бо в нас більше дорожньо-транспортна пригода, ніж секс. Я завжди зверху дивився, як дівчина бореться не за оргазм, а за життя, що ви розуміли. Я якось після сексу запитав її, як їй було, вона каже, ну бачила яскраве світло і померлих родичів. Знаєте, як зрозуміти, що у відносинах, що дівчина вас вже не хоче, у вас останнє повідомлення від неї – це список продуктів, які потрібно купити додому. Чим довше список, тим довше у вас не було сексу. Бачили мужика в Ашані з трьома тележками і з айфоном в руках? От в нього сексу не було вже декілька років. Вона його по супермаркету вимотує, щоб в нього вдома потім не вистачало енергії на ерекцію.
В цілому дуже погано, коли ви розумієте, що відносинам вже кінець, але продовжуєш жити в одній квартирі, тому що ти її любиш, а вона не хоче платити окремо за квартиру. Знаєте, коли ваш сімейний психолог – це квартира на Печерську. Знаєте, коли дівчина тільки хоче почати якусь сварку, як тепла підлога їй нашиптує, стосунки – це праця над собою. Київ, насправді, це страшне місто, щоб ви розуміли, тут набагато легше переносити, коли вас у відносинах не люблять і не поважають, але ближче до центру, ніж на околиці. Тому що, коли ви йдете десь на околиці, і ви можете почути фразу типу «та пішов ти». В центрі ви ніколи такого не почуєте, тому що в центрі люди сідають і розмовляють між собою. Я ще нещодавно дізнався, що у дівчат є додаток, який слідкує за їх менструальним циклом. Як я про це дізнався, у моєї дівчини зламався телефон, і поки він був в ремонті, вона встановила цей додаток на мій. Перед вами виступає чоловік, у якого сьогодні овуляція. Просто дуже страшно в 32 роки прочитати у себе на телефоні повідомлення «місячне очікується через 2 дні». Просто для неї це звичайне повідомлення, для мене же це призив к дії, знаєте? Типу так мало часу залишилося, так багато треба встигнути. Дівчата, ви ще в цьому додатку відмічаєте секс, його інтенсивність сердечком либо половинкою серця. Чоловік, я нещодавно туди заглянув, скільки там розбитих сердець. Просто дуже прикро, що для неї це половинка серця, а для мене це аритмії, почекай, щось в очах потемніло. Я знаєте, що поняв у відносинах, що у відносинах ти вже не належиш собі. У відносинах ви вже належите один одному. У мене, наприклад, є друг, котрому дівчина обирає навіть стрижки, як Кім Чен Ын. Тобто це виходить не диктатор, це людина, яка любить, щоб ти ходив як деган. Просто я помітив, що коли дівчина обирає тобі одяг, вона його так обирає, щоб з тобою ні в коєму разі ніхто не познайомився на вулиці. Знаєте, типу, а мені точно йдуть ці підстрелені штани? Вона така, точно йдуть. Одягай їх тоді, коли мене немає поруч. Я думаю, що навіть якщо хлопець захоче якусь інтрижку, підійде до дівчини познайомитись на вулиці і скаже, давай познайомимось, вона йому скаже, так в тебе ж дівчина є. Він скаже, звідки ти знаєш? І вона така, так в тебе це на голові вибрито. І отак от ти сидиш у цих відносинах, в сірій одежі, з дебільною стрижкою, а навпроти тебе Південна Корея. З вільними стосунками, з повагою в стосунках, з тройнічками. І ти на це дивишся, а в тебе зображення таке нечітке, тому що ти дивишся на це через судочок з їжею, який тобі зібрали на роботу. І ти дивишся на це все і думаєш, ну зато у вас котлеток нема з гречкою. Рано чи пізно своїми тройнічками ЖКТ собі угробите. У мене все, дуже дякую, всім гарного вечора.